Вітаю вас, шановні садівники та городники! Якщо хочете, щоб у вас до столу на Новий рік, взимку та навесні була свіжа зелена цибулька, пропоную прямо зараз зайнятися її вигонкою. Багато років тому мені підказали три хитрощі, завдяки яким завжди цибулька на вікні росте моментально, при цьому перо в неї насичено зелене, рівне і абсолютно без гіркоти. Тож я готова розповісти і вам усі ці хитрощі вирощування цієї простої зелені в зимовий період часу. Для вирощування зеленої цибульки нічого особливого не потрібно. Цей процес називається по-науковому вигонка. Тобто перо росте виключно за рахунок тих поживних речовин, які накопичені в тканинах цибулини. Відповідно, ви можете обійтися навіть без ґрунту. Для вигонки зеленої цибулі в домашніх умовах мені подобається використовувати тирсу, але з таким же успіхом зелена маса наростає і просто у воді. А далі розповім про ті хитрощі, яких мене навчила моя свекруха. Спробуйте їх застосувати, і у вас теж буде рости шикарна зелена цибулька до столу на Новий рік, взимку та навесні, коли потрібні вітаміни. І вона не буде гіркою, а перо буде довгим і рівним. Тож, перша хитрощ – це прогрівання. Перед тим, як почати вигонку зеленої цибулі, не поспішайте розпихати її по ящику і забути до тих часів, коли настане пора зрізати перо. Перед вигонкою цибулю потрібно підготувати. Робиться так. Спочатку цибулю поміщають у воду з температурою плюс 30-40 градусів на 30 хвилин. Ніякі засоби туди додавати не потрібно. Просто чиста, тепла вода і цибуля. Все. Так відбувається активація точок росту, і цибуля почне швидко викидати велику кількість пера. І друга важлива операція – обрізка верхньої частини цибулини. Ця процедура виконується після прогрівання у воді. Тож, обрізаємо трохи суху шийку до пліч цибулини, як кажуть у народі. Обрізка перериває період спокою. Під дією світла, тепла цибуля починає проростати дуже швидко, і перо буде сильним і рівним.
І третє, так би мовити, в тісноті да не в образі. Цибулю на вигонку потрібно висаджувати щільно одна до одної. Тільки в цьому разі перо буде рости точно вгору, воно буде рівне, потужне і довге. Тому що конкуренцію ж ніхто не скасував. При такій тісній посадці кожна рослина буде боротися за світло і тягнутися вгору. І ви отримаєте набагато більшу зелену масу, ніж про розрізненій посадці цибулин, коли вони на великій відстані одна від одної. Садити можна у воду, у тирсу або у землю. Обирайте самі. Єдине, не можна сильно занурювати цибулину у воду. Головне, щоб у воді перебувало коріння. При зануренні на одну третину чи на половину цибулина почне швидко загнивати. При посадці у ґрунт або у тирсу також сильно не треба заглиблювати цибулини. Знову ж таки, не треба її туди пхати на половину висоти. При більшому заглибленні цибулини нахиляються, видавлені ґрунтом, і перо росте викривленим та нерівним. Ось і все, всі хитрощі. Сподіваюсь, що вам вони допоможуть і ви забезпечите свою сім'ю корисною зеленню у зимовий час.